Ну, ми також продовжуємо працювати над розмінуванням, тому що ще дуже велика кількість територій, які ми маємо розмінувати, оскільки від цього напряму залежить далі відновлення функціонування саме критичної інфраструктури, оскільки так дійсно у нас вже 8 тисяч абонентів зараз із електроенергією, але надалі маємо підключати, під'єднувати. Для цього потрібен доступ до нових, умовно кажучи, територій. Для цього нам потрібне розмінування. Так само працюємо над відновленням мостових переправ, налагодженням відповідно мобільного зв'язку. Зараз аналізуємо критичну інфраструктуру з приводу котелень, з приводу газопостачання. У нас вже розпочалося в цей населений пункт, у місто Куп'янськ, приєднання до газових мереж і відновлення газопостачання. Я думаю, що найближчим часом ми можемо також доповісти, що десь 70% територіальних громад вже буде із відповідно газом. Крім того, супутніх проблем досить велика кількість. Це і прибирання сміття, умовно кажучи, вивіз його, тому що не функціонувало абсолютно все. Це відновлення функціонування комунальних підприємств, оскільки ці функції має хтось виконувати. На себе це відповідно бере держава у вигляді військової місцевої адміністрації. Ось, ну я думаю, що найближчим часом ми зможемо запустити ще функціонування декількох відповідно підприємств тут у місті Куп'янськ. Крім того, сьогодні у нас розпочала роботу поліклініка. Це первинка, це є дуже важливим, оскільки люди вже від сьогодні можуть отримати всю необхідну первинну медичну допомогу. Ну і так само вторинка у нас там працює міська лікарня, і ми так само робимо все можливе для того, щоб відновити, оскільки вона також постраждала від російських обстрілів.